Доброго ранку, доброго вечора вам. Ну ось, я йду з роботи. Вже пройшла більшу частину, але гляньте, доріжка перекрита. Sidewalk closed. Треба йти куди іншою дорогою, тому що тут якось завжди ем, от цей sidewalk, е, ну, тротуарна доріжка, е, завжди вона з однієї сторони. Тому з іншої сторони її немає. Прийдеться мені йти round, вокруг. Ну нічого. Ще раз хочу вам сказати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, пройдемося новенькою вулицею. Ну, той, хто давно зі мною, той вже ходив по цій вулиці, але я завжди нею не ходжу. Тому що трошки далі до мого дому, чим так буде. Ну нічого. Я вже йду після роботи. Робота завершилась моя в чотири години. Завершується робота. Мені цікаво, сьогодні я прочитала коментар, що пише якась жіночка. Не вірте їй, що в неї оренда тисяча двісті доларів в місяць. Таких цін немає. Я вам скажу, що є ще нижчі ціни. У мене доволі висока орендна плата. Я коли говорю місцевим, вони кажуть, що я багато плачу. Може, двори подивитись. Гляньте, наводять всі порядки, викашують траву. Дуже гарно всюди. Літо все ж таки. Ну, хочу сказати, що в Новій Шотландії ось зараз це тільки якби останній місяць весни. Тому що, ну, трошки таке зміщення є. От. Ось я обійду. Хто любить ходить кругами, то якщо в мене було три кілометри додому з роботи, то буде чотири. Зате подивимося з вами ще іншу вуличку. Бачите, є двори величезні такі, прям величезні. Вон сонячні батареї стоять, прям ціла станція. Ну, хто що любить. У когось воно є, у кого немає. Ну, хто що любить.
Але ні в кого немає заборів. Ну, ніхто й не буде лазити по вашій території. Ось по sidewalk у ходи скільки хочеш, а вже отуди ногою сюди, на травичку, нічого блукати. Ось така <laughs> технологія. Ну, щоб не сказали, що люди не ходять. Ходять. Кому треба, то і ходить. Куди йому треба, туди й ходить. Бачите, вони виставляють отакі таблички. Вон, Анна Грін. Вона заканчує школу в цьому році. І це для них дійсно подія, тому що той, хто вивчився, тут має гарну заробітну плату. Хай! Хто вивчився і отримав якусь освіту гарну, то буде мати і гарну заробітну плату. Тому всі іммігранти в першому поколінні важко, і всі іммігранти стараються своїх дітей вивчити, щоб вони отримали освіту і вже потім в другому поколінні мали гарну заробітну плату. Ой, тому перше покоління працює на друге. На жаль, в мене немає ні родствен, ні родичів, ні знайомих в Канаді, то все мені приходиться робити самій. Допомоги, ну, всю допомогу, яку я отримувала, то я отримувала її тільки від канадців. За найменшим таким виключенням, десь колись я отримала якусь допомогу від українців. Це в вигляді того, що хтось мене підвіз додому, якщо йому було е, по дорозі. Але були такі, що потім і висказали, що я їм ще й щось винна за це. Ну, ось такі, глянь, такі гарні будиночки, казкові, мені дуже подобається тут. В Новій Шотландії ми з вами, в Канаді. Дуже подобається. Погода причудова, не просто чудова, а таке пречудова. От. Ми з вами зараз будемо проходити, з лівої сторони буде далі школа, ви її можете побачити. Ось цей казковий будиночок, він мені дуже подобається. Дуже такий гарний. І там, якщо пройти трошки, буквально за цими домами, вон, бачите, я, якщо вдивитись вдалечі, то там школа, там діти гуляють на подвір'ї. Звісно, як діти у всьому світі гуляють на подвір'ї, спілкуються. Якось так.
Так що ми з вами пройдемося ось цією вуличкою. Я обійшла, звісно, такий величезний круг зробила, а ну нічого страшного. Це вже робота в мене, перша робота закінчилась. О п'ятій в мене почнеться друга робота. І о сьомій третя. Такий сьогодні в мене насичений день. Робота, робота, робота. Тому той, хто питав, як я тут виживаю, ну, я доволі багато працюю. І це не завжди праця на самій фабриці. Звісно, що на фабриці я вісім годин відпрацьовую. Гляньте, люди привезли землі, будуть тут гарний. Мені дуже подобається цей будиночок. Казковий будиночок. Бачите? Той, хто казав, що люди нічого не садять біля двору. Та садять, ну не всі ж. У когось і квіти є, у когось немає квітів. То вже як хто хоче. Он cat crossing. Кіт гуляє, написали, що тут можуть по подвір'ю десь гуляти кіт. Cat crossing. От. Ось такий новий трошки вам така нова подорож. Ну, гляньте, як гарно. Welcome. Дуже гарні будиночки. Мені іноді дуже подобаються будиночки. Є більш такі прибрані будинки, є менш. Можливо, ті прибрані більш будинки, які є їхні будинки. Бачите, хтось любить квіти, тому у нього біля двору буде багато квітів. Тільки-тільки починають садитися. Квіти тут завжди багато різних квітів. Ось, бачите. Когось ось такий зелений забор. Ну вже хто хто на що сподобається, той так собі робить. Ось вони мене пропустять. Обидва дуже чемні канадські водії. І все.
Apartment for rent. Бачите, тут здаються апартменти. Коли я шукала, ну, звісно, це був зима була. І було важко, тому що зимою, знаєте, важко щось орендувати. Влітку легше, влітку більше, здається. Та ще і моя хост все кричала: менше двох тисяч, нічого не здається, нічого немає. То вона мене просто так лякала. Є, <clears throat> якщо по оренді, то так в мене ще є деякий час, поки йду. Можу сказати, що в нас тут є, е, яка людина знімає за сімсот п'ятдесят доларів, е, такий самий, як у мене е, по площі будинок, але в доволі кращому, як в кращому стані, скажу, більш нова будівля, новий ремонт зроблений. Ну, все нове. Я маю на увазі техніку. Це стиральна машинка, сушильна машинка, холодильник. Це те, що від мого орендаря. І він, ну, в неї доволі гарніші умови, ніж у мене. І платить вона сімсот п'ятдесят доларів. Теж двохкімнатна, дві спальні, living room. Ну, все як завжди. Тому той, хто каже, що тисяча двісті це нереально дешево, ні, це нереально дорого. Є різні, ну, звісно, що десь в Галіфаксі це буде коштувати більше. Ну, ми ж не в Галіфаксі. Ми ж в, мал... в маленькому містечку. Я рахую, що це доволі невелике містечко, яке там п'ять, шість, сім тисяч населення. Звісно, і що їх тут три і чотири, і вони в об'єднанні там, можливо, двадцять-двадцять п'ять тисяч. Але в моєму Запоріжжі було десь близько мільйона населення. Ну, тому я говорю, що це маленьке містечко, де я зараз. Але воно мені подобається. Тихе, спокійне містечко. Якби вже в Україні закінчилась війна скоріше. Але, знаєте, мрії мріями. А те, що там є, і той, хто пише, а хто буде воювати? Так той, хто пише, той і буде. А хто? Хто буде захищати наших дітей? Ви. А хто? Ну хто? Батьки повинні захищати своїх дітей. Ну хто? Ну не я ж піду захищати ваших дітей. Ну, дівчатка.
Ви будете лежати і сидіти по кафе, а я буду захищати, піду на- у військо захищати ваших бать- дітей. Ну, смішно. Звісно, що всі повинні захищати свій, свою this is place, місце, де ви живете. Андрій Піца ще не вивісила свої гарні квіти, але вже бачите, е, місцевий муніципалітет вже вивісив. Дуже гарні вони будуть. Тут все буде утопати в таких квітах. Мені дуже-дуже подобається. Бачите, місцевий муніципалітет вже вивісив. От. А місцеві ще ні. Ну нічого, вивісять. Це таке не за горами. Угу. Thank you. Тому гляньте, на ось цьому гарному такому плакаті ми й завершимо мою подорож. Я вже йду додому, бо далі на працю. Bye-bye! З вас підписка, з мене нове відео. І не забудьте лайк поставити. Лайк. Або вподобайку, або не вподобайку. Де там мої хейтери? Я загубила даже хейтерів. Що ж таке, я одна на всьому світі. Загубила даже хейтерів. Пишіть, пишіть. Злі тітки і дядьки, пишіть. Вам же за це платять. А мою, моє відео піднімаєте вище в рейтингі. Пишіть, пишіть злюще. Ой, bye-bye.